Ситна страва. Одного млинця з'їли, то вже таки ситні стали. М'якенькі, ніжні. Це ж кабачкові млинчики. Які ж вони смачні. Та це просто смакота. Приготуємо млинці із кабачків легко й просто. Приготуємо ось таку смакоту разом. А як їх приготувати? А ось так. Для їх приготування потрібно кисле молоко чи сметана, борошно, кабачки, яйця, цукор, сіль і за бажанням чорний мелений перець. Починаємо з кабачків. Чистимо від шкірки, натираємо на середній терці. А із таких інгредієнтів заколочуємо рідке тісто. Тісто як на оладки, але воно стане рідше, коли додамо, змішаємо його із кабачками. Подрібнили кабачки і додаємо їх у тісто. Не потрібно сік відділяти. Усе розколотили, розігріваємо сковороду. Додаємо соди до кефіру, розмішуємо. Все розколочуємо і можна вже млинці пекти. Набираємо тісто черпачком і формуємо млинця. На сковороду наливаємо ложечку олії і розподіляємо тісто черпачком по всій сковороді. Формуємо великого млинця. Смажимо його на середньому вогні. Смажимо з двох сторін по 2-3 хвилини. Млинчик підростає. Смажимо з двох сторін його до золотавої скоринки. Перевертаємо лопаткою ось так різко раз і перевернули на другу сторону. Щоб млинчик став ще смачніше, якщо смажимо з іншої сторони, можна його прикрити кришкою.
Зі сковороди на тарілку, а тарілку до столу. А з чим будемо їсти? З овочами, зі сметаною. Ми таких смачних млинців ще не їли. Із таких млинців ми й формуємо овочевого торту. Як? Незабаром на нашому каналі буде відео. Ах же й красивий торт, а смачний! Та це просто смакота, овочевий тортик. Неймовірно смачні млинці. Друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. Поширте відео в своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили. А у нас далі приготування буде страв ще смачніше. Неймовірно смачні млинчики. Ах же й смачний, м'якенький, ніжний. А і сметанкою. Та це просто смакота. Як же смачно. Друзі, дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за хороші слова. Далі буде.